Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Настя, і якщо ви не підписані ще, швиденько підписуйтесь. Я вдячна всім за перегляди, за коментарі, за ваші вподобайки. І сьогодні ми поїдемо в торговий центр River Mall. Я хочу подивитись там, що ще лишилось на знижках, тому що, мені здається, до весняної колекції лишилось максимум тиждень, вже кінець січня, і я думаю, всі вже хочуть якнайшвидше весни, сонця, тепла. Тому подивимось, я думаю, залітаємо в останній вагон, і все на цьому, я думаю, відео зі знижками будуть завершені. Я ще зайду в магазин Must Have. Я там замовила на знижках літній топ ляний чорного кольору. Я замовила його з приміркою в магазині. І покажу вам його. Чому я згадала про топ? Тому що я зараз стою в синій рубашці від Must Have. Купувала я її спеціально для поїздки в Штати. Я її вдягла там, ну, разів шість, напевно. І приїхавши додому, я її попрала, вона у мене вся покашлатилась після прання чомусь, тому я її точно не можу вам радити. Отже, стартуємо в торговий центр River Mall і будемо дивитись, що там ще лишилось на знижках. Так, але спочатку вип'ємо каву і вже потім підемо по магазинам. Ось я вам хотіла показати. Бачите, покашлачена рубашка. Зараз фокус. Ось так. І це по всій рубашці, не тільки по рукавах. Це просто одне прання і все. Ось о. Так от. Так, зайшла в марафон, мара-, маратон. М, знижки тут є великі. Дивіться, які прикольні пуховики тут на талії зав'язуються. Тут є синій колір, я бачила, такий е, бежевий і ще, ще такий бордовий. Гарні, гарні пуховики, їх треба міряти, звичайно. Ага, їх зараз ціна зараз десять тисяч зі знижкою. Але якщо один плюс один, то третя одиниця ще в подарунок, мені сказали. Так що, я думаю, тут можна знайти щось, щось достойне на наступну зиму. Так, я в Пумі. Дивіться, який прикольний образ спортивний склали в магазині. Дуже гарний. І курточка непогано виглядає. Да й в цілому просто гарний образ.
Тут теж всі пуховики на знижках. Ось це мені білий сподобався. Чорний непоганий. Зараз буду шукати їх ціну. Так, знайшла п'ять тисяч. Ось цього верхнього пуховика. Я зайшла в The Lace, тут також все на знижках. Пуховик коштує чотири тисячі двісті тридцять дві гривні. <laughs> Дивна якась ціна. двісті тридцять дві. Розмір ем ель, зараз його примірюю. В цілому, в цілому мені дуже подобається пуховик, але це розмір ем ель, я би взяла собі менше, звичайно. Він прям, мені здається, навіть стильний. Ну, на камері чомусь це виглядає по-іншому. У нього тут, можливо, має десь бути і капюшон, бо тут є закльопки. Але мені подобається колір, він холодний, він не для мого, мені здається, підтону шкіри. Мені підходять більш теплі кольори, відтінки. Але і холодні іноді теж грають з моїм, як це, кольоротипом. І, в принципі, мені здається, він дуже гарно вписався в мій сьогоднішній образ з цими штанами, джинсами. Дуже теплий, він такий трошечки навіть важкенький, але не критично. Прикольно, мені дуже подобається. Треба зайти на сайт, глянути, чи є у них розмір менший. Мені здається, так, тут має бути якийсь капюшон, чи... Не розумію, чому тут закльопки, а нічого немає. А я зараз його застігну і подивимось, що буде. Донизу він наче звужується, тут широкий, тут звужується, ось так, в застібнутому вигляді. І ось так. Мені подобається, я рекомендую його прям сто відсотків. Так, я зрозуміла, для чого тут ця закльопка. Нема тут капюшону, тут просто ворот. Ось все. Має бути тільки ворот без капюшону. До речі, ці джинси у мене з кос. І я взагалі не можу їх рекомендувати. Я хотіла їх продавати, але, але я не люблю цим займатися. Вони мені не підійшли, по талії не підійшли, тут не підійшли позаду, бачите, стирчить. Так, тому джинси з кос вперше, які я не рекомендую.
Так, Zara Home знову потрапила на мій шлях. Тут багато знижок. Наприклад, ось такі вази. О, коштували тисячу вісімсот, зараз вже тисяча. Гарні. Такі штучки тут домашні. Для домашнього декору, затишку. Ого, ну це прям дуже щось важке. Ось тут дивіться, тут у вас просто склад всяких серветок, які хочете, такі беріть. Всі по знижках, чотириста гривень. Вибирайте, які хочете. Хм. Квіти, картаті, які тільки вам треба. Ось ці тарілки завжди мене манять. Мені здається, вони ніколи не будуть на знижках. двісті гривень тарілочку, дуже гарна. Вся ця колекція мені взагалі здається супер привабливою. Вони ще такі на дотик дуже приємні. Тут ще є голубі в такому ж кольорі, в такому ж е, малюнку. Тут ще мені подобаються бокали. Вони прям супер легкі, їх навіть страшно брати в руки. двісті гривень ось такий, ну прям витончений, дуже гарний. А ось цей, ви просто подивіться на нього. Дивіться. А-а-а. О, витягнула. Він прям супер легкий. Ну, тисячу гривень бокал, як вам. Він супер, супер легкий. Не знаю, з тисячу гривнями можна попрощатись за мілісекунду. двісті п'ятдесят. Ось ця вся колекція взагалі, я не знаю, з чого вона його зробила, але воно прям супер легке. Ну, зі скла, <laughs> очевидно. Коротше, ось так. Ось дуже стильний термо-термос. Я не знаю, мені здавалося, що це якийсь заварник для кави, бо воно стоїть тут все разом з кавою. Не знаю, як цим користуватись, якщо чесно. Але дуже гарно.
Ні, я тобі телефон тут не дам. Ой, я не нажаю нажимати, да?
Дві тисячі гривень. Здогадаєтесь, куди я прийшла? Все правильно, Massimo Dutti. А зараз покажу, що я побачила в Massimo на знижках. Кожен раз, коли я сюди заходжу, вони щось додають те, чого вже немає онлайн. І я прям дуже здивована. Ось, наприклад, одні босоніжки, які я дуже хотіла і вишукувала навіть на іспанській Zarі, їх просто розмітають, які є в моєму розмірі, що найголовніше. Це ось ці червоні, вони були на вітрині. Одна З пари одна права тільки. Як це? Права нога. <laughs> Права нога одна тільки на вітрині висить. Зараз я її помірюю, тридцять дев'ятий мій розмір. Коштують вони щось близько двох тисяч гривень. Показую. дві тисячі двісті дев'яносто. Чомусь раніше вони коштували дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Мені здавалося, що вони були дорожчі, навіть чотири тисячі, не знаю. Ще показую вам таку сукню літню. На жаль, вона чорна, у них ще була вона в коричневому кольорі. Взяла собі ікс ес і ес, тому що бачу, що ікс ес доволі широкий. Буду міряти. Це льон, вона прямо йде така міді. Може і максі зараз примірю. Ще взяла ось такий а, кардиган зимовий, але він тільки в розмірі ікс ес. Я просто хотіла вам його показати і дуже сильно порадити, тому що він супер гарний по складу, по кольору, такий синій, дуже приємний, має ворот, молнію. Як українською буде молнія, я забула. Не знаю, примірюю, але так, чисто не думаю, що він на мені буде гарно сидіти, тому що це розмір ікс ес. І ось такий замшевий взяла жакет-курточку, дуже гарна. Теж хотіла її давно приміряти, я її не буду купувати. Я взагалі не знаю, як вона буде виглядати, виглядіти на мені. Коштує вона вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто, дев'ять тисяч. І майку білу я сто відсотків буду брати, якщо вона мені підійде, тому що білі майки влітку потрібні завжди. Приміряємо. Так, перше, що я приміряла, це ось такий жакет замшевий, розмір на мені L. Мені здається, трошечки великий він на мене. Як завжди, це все, що я знайшла по розмірам на знижках. Він такий жорсткуватий, чесно вам кажучи. Не знаю, наскільки він буде гріти навесні. Ось він типу такий коричнево-зелений. Мені здається, камера правильно передає, але ще треба вийти на природнє світло, і там уже буде зрозуміло, який у нього насправді колір. Гарний, непоганий. Ну, розмір L на мене не сів. Бачите, супер низько плече, навіть якщо плечі опущені, це окей, але тут прям видно, що трошечки не по розміру. Так, показую ціну, артикул поближче. Козя... Козяча? Козяча шкіра. Я трошечки здивована, думала, це коров'яча, у них козяча. Ви бачите, як перескакує якість в айфоні? Я помітила, що це не тільки в мене. Що це за фігня? Чому воно постійно скаче? Ну, Ось така ціна. Коштував він майже чотирнадцять тисяч. Так, наступний це ось такий топ, як я вам казала. Ну, не топ, кардиган. Це він на мені зараз топ, бо це ікс ес. Супер приємний. Мені подобається ось цей його V-образний, не знаю, горловина. Подобається якість, але, ну, зрозуміло, на мені ікс ес. Я зараз вам покажу артикул, якщо ви зможете його подивитись на сайті, я дуже вам раджу. S або M беріть, якщо ви така, як я, десь метр сімдесят зростом, то точно краще, мені здається, навіть М-ка. Мені подобається ця резиночка знизу, вона так дуже гарно підкреслює вашу талію. Зараз покажу артикул. Так, бачите, ікс ес був на мені, коштує три тисячі п'ятсот дев'яносто. Артикул, будь ласка, шукаємо, якщо вам подобається. Так, майка звичайна біла. Мені здається, вона прям на такий доволі об'ємний бюст, тому що тут пройма доволі така широка. У мене завжди майки були щільно прилягали тут, а в Massimo Dutti, бачите, для великого бюсту. І ось так вона виглядає позаду, вона така легка, в рубчик, напівпрозора. Мені здається, вона коштує щось, треба глянути. п'ятсот дев'яносто, мені здавалось. Зараз подивимось. Так, п'ятсот дев'яносто, п'ятдесят чотири відсотки знижка. У мене був розмір S, бавовна сто відсотків. Ось на мені розмір ікс ес сукні. Я його не дозастібнула, тому що я боюся, що я потім не дотягнуся і не розстібну. Ось ці босоніжки на мені тридцять дев'ятий розмір. Мені здається, дуже гарне поєднання червоного і чорного в білу полосочку. Такий вечірній, можливо, варіант більше. Мені, чесно кажучи, жме трошечки в грудях. Ще плюс я не застібнула позаду. Помірюю зараз ще розмір S. Але так сукня дуже, дуже гарна. Це льон. Так, це розмір на мені S. Я його вже застібнула до кінця. Думаю, це мій розмір. Краще на мені сиди, сидить, мені в ньому комфортніше. Ну і босоніжки. Як я вже казала, ця сукня ще є в коричневому кольорі. Мені здається, і тот, і тот колір буде виграшним, і влітку навіть.
Ось така гарна сукня. Зараз буду показувати артикули. Подивитися онлайн, якщо впіймаєте. Так, ще раз показую вам артикул цієї сукні. Тут, бачите, написано, ззовні головна тканина – це сто відсотків льон, деталі шістдесят вісім відсотків віскоза, тридцять два льон. Деталі, я так розумію, це ось саме ось ці білі м- полоси по сукні, а головна, бачите, перестрибує щось з айфоном не то. А головна тканина – це ось ця вся чорна тканина. Знову ж таки, коштувала сукня п'ять шістсот, зараз п'ять, о господи, зараз дві, дві шістсот. На мені був розмір S. Непогана, супер жіночна, дуже гарна сукня. На літо, я думаю, буде супер, навіть якщо це чорний колір, вона така прям важкенька, цупка. Через те, що це льон, я сподіваюся, що влітку в ній вам не буде спекотно. А, ну, я би її вдягала більше так, з шостої години вечора. Ну і ось ці прекрасні босоніжки, які я вам вже демонструвала, мені теж подобаються. Коштують вони дві тисячі двісті дев'яносто. У мене був розмір тридцять дев'ять, на мені вони ідеально сидять, підійшли по розміру сто відсотків, гарні. Це теж шкіра. Поки я приміряла чорне, вийшла в зал і побачила, що там вивісили коричневе. Мабуть, хтось приміряв якраз в цей момент. Ось така коричнева сукня, як була чорна, тільки коричнева. Ну, мені здається, мені пасує більш чорний колір. Коричневий в цій сукні якийсь такий, не знаю, чорний мені більше подобається. Це теж розмір на мені S. Так, зайшла в Зару, тут повний аншлаг, тому що вже третя година дня. Побачила я ось такі лофери. Ось, мені здається, це шкіряні, зараз гляну. І там є інші, вже трошечки так, це шкіряні, я читаю, тут leather написано. Гарні, давайте глянемо, скільки вони коштують. Коштують дві триста.
А, щас, секундочку, коров'яча шкіра. Так, дуже гарні. Ось тут е, внутрі видно, що вони шкіряні. Подобається. Гарні. А ось це вже такий поліуретан написано. Цікаво, скільки вони коштують, яка різниця? Ну, різниця півтори тисячі, тисяча дев'ятсот вони коштують. Ще я прийшла понюхати нові аромати, які zara випустила нещодавно. Зараз покажу, я вже один понюхала. Так, ось ці, кажу, понюхала, послухала. Sunset, Bliss. І ще якісь має бути. Не знаю, можливо, це це. А, і лате, дивіться. Лате цікаво мені зараз послухати. Такі вони дуже шоколадні, дуже ванільні. Лате прям, ну, всі вони, в принципі, дуже так прям такі, наче цукерочка. Ось що зараз відбувається в Зарі на знижках. Ціла куча всього намішано, там черга в примірочні. Максимально розпродається Zara перед новим сезоном, як бачите. Я навіть бачу сукні ще позаминулих якихось сезонів. Тому так, не знаю, чи є сенс тут щось дивитись. Я хотіла білі джинси, білі джинси я поки якісні не видивилась, тому, тому я думаю, буду вже виходити. Так, я зайшла на наступний день десь по десятій ранку, як тільки відкрилась Zara. Ось можете бачити, що в принципі нічого не змінилось, навіть якщо немає народу, в Зарі все одно якесь недорозуміння. Я не розумію, чому тут все. Все, що може бути. Ось так це все виглядає. Ну, не знаю, я поки щиро не раджу офлайн скуп- скуповувати якісь речі, особливо на знижках в Зарі.